Привіт, друзі! Якщо дитина хоче стати справжньою нічною люттю, тоді познайомте її з інтерактивною маскою Беззубока, зі світлом, звуками та навіть туманом. Так, вона буквально дихає магією. У комплекті маска Беззубика з деталізацією точно як у фільмі, вбудований резервуар для туману, розмір резинок регулюється, ефекти вмикаються одним натисканням, а 3 батарейки ААА входять до набору. Маска має 2 режими. Режим 1 – світлові та звукові ефекти плазмового заряду. Режим 2 – ефект туману, який виглядає як справжній драконячий подих. Достатньо заповнити резервуар водою, і магія починається. Ця маска – знахідка для сюжетної гри вдома, ролі дракона на святі чи карнавалі та фантастичних перевтілень у свого улюбленого героя. Інтерактивна маска Беззубока – це не просто аксесуар, це ключ до нового світу пригод, у якому дитина – головний герой. Готові до польоту? Запропонуйте покупцям спробувати силу дракона.